Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал, за те, що підписуєтеся, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. В цьому відео я покажу невеличку таку розпаковку дитячого взуття. Я заказувала з сайту Shein дівчатам і Марчику. Також будуть домашні справи і деякі, так сказати, ідеї смачних страв. Дивіться до кінця, залишайтеся зі мною. Це відео я так почала з такої прогулянки нашої по лісу. Всім гарного перегляду! Хочу зараз запекти такі овочі різні. До них додаю вершки і потім, коли воно вже майже готове, додаю сир, зверху посипаю. Хочу зараз в цю форму пересипати. Це ікеївська форма. Я її в своєму відео показувала, там де огляд Ікеї. Дуже класна, вона така гарненька, масивненька. Хочу сюди перекинути і зараз буду запікати. І також буду готувати до цих овочів відбивні і картошку пюре. Так, я вже пересипала. Так, гарненько виглядає. Мені подобається смачно так. І поливаю вершками. Ставлю випікатися, і коли вже буде майже готове, я зверху посиплю тертим твердим сиром. Воно ще трошки пустить сок, але у вершках і сиром дуже смачно. Ставлю на 180 градусів, поки на 45 хвилин. Далі буду дивитися. Так, печу творожну запіканку. Так, вона в мене гарненько піднялася. У мене є рецепт під одним відео. Я говорила, як її роблю. І заливочка така зверху класненька. Дуже класний рецепт, дуже класна запіканка творожна. Така в мене вийшла овочі запечені. Це сир зверху розплавлений, це вже я взяла посмакувати. Дуже класно, дуже смачно вийшло. Овочі можна будь-які.
Дуже смачно вийшло. Так, а це зробила тісто на кефірі. Зараз буду блинчики жарити, оладки, да. Порізала банан. Діти дуже люблять з бананом. Будуть такі жарені оладки з бананом. Дуже мене діти таке полюбляють. Зараз буду їм жарити. Така погода сьогодні гарна. Тепло. Прям дуже тепло сьогодні. Листя попадали, поприбрали, воно попадало. Акуратненько там. Хороша погода. Ліс. Вже листя таке пожовтіло в лісі. Так гарно стало. І жовте, і зелене, і оранжеве. Дуже гарно.
Нет, не будем сильно прыгать. Честно, куда делать, надо сильно прыгать. Да мы не будем сильно прыгать. Давай, лягай. Нет.
Анітка, що там таке? Що там таке? Акуратненько, пожалуйста. Так, показую таку невеличку розпаковочку. Сьогодні в мене прийшла з AliExpress посилка, замовляла таку для солі. Гарненька така. Хочу сюди так поставити. Так, і для перцю. Тут відкручується вона. Прийшла дуже гарно упакована в такому поролончику, в цьому і такої коробочки. І також сільничка така заказувана сільничку. Тут маленька така ложечка. Ось так. Дуже мені сподобалася сільничка. Класненька така кришка бамбукова. Гарненька така. По-моєму, на 350 мл. Так, і в подарок мені ще маркера дали і такі наклеєчки. Така була в мене посилочка. Так, тут у мене м'ясо з цибулею, з морквою тушиться. Потім буде готове, картошку закину.
Так, нарізала гарбуз. Зараз буду кашу гарбузову варити. Поставила вже сільничку, ще солі не насипала, але дуже класна сільничка. Дуже гарно, як то кажуть, вписалася сюди. В общем, хочу трошки запекти і трошки гарбузової каші зварити. В общем, так. Тут уже перемила всі свої баночки, вирішила попересипати, сільничку помила, засипаю сіль і хочу чай зараз також пересипати чай, муку, цукор і какао. Воно так буде і гарніше, і, як то кажуть, і зручніше брати, тому пересипаю. Сільничка то дуже мені сподобалась, дуже класна, зручно брати, посипати, і ложечка ця маленька така, дуже зручна мені сільничка. Якраз буде стояти тут, де я готовлю, тому сподобалась мені дуже. Ціна її була на AliExpress 10 чи 9 чи 10 євро. Якось так вона ціна її була. Так, сюди вирішила чай пересипати, ця баночка дуже гарно закривається, дуже щільно так, тому я думаю, чай буде хранитися тут дуже добре. А в цю баночку, де був чай, я її помила і засиплю сюди какао. Також буде зручно брати на випічку чи ще кудись, тому буде дуже гарно, естетично виглядати. Баночки такі металічні, тому я думаю, тут буде і цукор, і мука дуже добре хранитися. Я навіть і не подивилась, наскільки ці баночки. Ну, висипала кілограм муки, цукру, то ще місце було. Напевно, тут на півтори ця баночка. На 1,5 кілограми чи на 1,5 мілілітри. Тут у мене буде сільничка так стояти. Тут дуже зручно. Готовиш, раз взяла, насипала, скільки потрібно. Так мені дуже зручно, гарно.
Тут показую, як дівчата займаються онлайн-уроками по скрипці. Тільки вчора хлопці, тільки вчора прибирали, замітали, пилососили і вже опять. Але ще небагато осталося. Ще трошки облетить і все. Але вчора прибирали все, так чисто було вдень, а до вечора опять все насипалося. Ну, сьогодні дуже тепло. Да, Маркусь? Прям на диво, навіть повітря дуже тепле. Хоча вчора мені наче прохладно було, але дерево тільки тиждень назад просто все було ще таке, ще куча листя було на дереві, а зараз майже все облетіло. Але вже хай облітає, бо постійно, постійно замітаємо. А воно таке, це дерево не маленьке, тому тут листя дуже багато. Вже хлопці скільки раз то замітали. В общем, так. Маркусь, пошли. Пішли, пішли, давай. Але дуже тепло сьогодні. Може, і завтра буде теплий день, може, десь поїдемо, погуляємо. Анітка, давай, доця, на скрип.
Там ліг грається ще.
Ну, то вона тебе звала, доця, давай.
Вона звала, щоб води я принесла.
А. В общем, так. Так, покажу розпаковку. Там, вибачаюсь, на фоні зараз у Лії онлайн-урок по скрипці, то, вибачаюсь, може, зараз трошки буде мішати. Так, це мені Шейна прийшла, я дівчатам заказувала взуття.
Так, це одні і другі. Прийшли мені дві пари взуття. Так, це Аніткині. Такі вони на неї, ну, чуть-чуть там великоваті. 37, але це на 36, взагалі вони 35 розмір. Гарненькі такі ботиночки. Так, вони такі весняно-осінні йдуть, не зимні. Тут замочок ззаду. Тут так гарненько прошито все. Заказала, тому що тут в Німеччині мені не подобається ніяке взуття, яке тут продаються, які моделі. Я привикла, що у нас в Україні все таке гарне, все таке, ну, в общем, мені там все подобається, але ж їхати не буду туди. То, в общем, пошукала на Шейні, на Темі. В общем, купила на Шейні. Зараз воно стоїть 22 євро, а коли я брала, була скидка, було 19 євро. Гарненькі такі. Ще вона не взувала, вона ще поки тепло. В общем, такі гарненьке таке взуття. Мені дуже сподобалось. І, між прочим, дуже гарно і якісно зроблено. Подошва дуже класна, прошито гарненько, ніде нічого, як то кажуть, лишнього. Так. Зараз у нас канікули, то якраз вийдуть з канікул та й будуть взувати. Так, а це Лії заказала. Також чуть-чуть він більшенький. Це 38-й, а в неї 37-й. Так, вони також йдуть весняно-осінні. Такі вони йдуть. Ну, тут, як обично, вони вставили так. Типа замш такі замшеві. Але теж гарненькі. На неї трошки чуть-чуть великоваті, я боялася, щоб менш малі не були. То я думаю, що я їй закажу на розмір менші. Бо в неї так 36, коли 37, цей 38. Але такі вони на неї, ну так, в общем, чималенькі. То хочу їй такі самі заказати, але на розмір менші. А взагалі то дуже класні, дуже гарні вони. Також мені сподобалися. Якісно, дуже гарно зроблені. Вони 21 євро, ціна їхня. В общем, такі дівчатам позаказувала ботинки. Потім треба буде ще зимні купити. І також куртки їм купити зимні. І хлопцям купити. Мені тут взагалі, як то кажуть, трохи важко тут в Німеччині щось купляти. Мені тут нічого їхнє не подобається. Ні одежа, ні куртки, ні взуття. Тому я все стараюся заказувати чи на Темі, чи на Шейні. Воно по якості, як то кажуть, майже все однакове.
Ну, зато, якщо тут можна за 20 євро купити, то тут у них від 45 євро в магазинах дитяча обув, але, чесно, нема на що дивитися. У мене, мабуть, діти такому в Україні в дворі гралися. Так, ні модель мені не подобається, нічого. Тому поки ми тут, поки заказую. Як вдома, то ми там все купляємо. Вдома в магазинах дитячих, ну, як завжди. В общем, такі. Потім закажу куртки, взуття. Буду також показувати, ділитися, що я де заказую, яка ціна. І, в общем, поки мені все подобається. Собі також буду заказувати. Вже там знайшла дещо, ще не заказала, але буду заказувати. Прийшло отак в коробках. В общем, в такому здоровому ящику. І тут також були дві постілі дівчата я заказувала. Дівчата сьогодні якраз застелили. Потім покажу, які гарненькі. Там, да, там іде четверка, там і простинь також є, тому що обично заказуєш постіль, а та буває, що немає простині. А в цьому, що я заказала, то простиня є. І також з Темі, оце в мене покривало. Дуже мені подобається, класно. І кровать також з Темі. Думала, буде якась така не дуже, але ні. Дуже класна, хороша. Мені дуже подобається. Також собі поміняла постіль. Вділа таку осінній такий класний осінній таку цю. Єдине, що вона йшла без простині. Простиню я знайшла таку, схожу, підібрала до такого, щоб такий якийсь був осінній, такий осінній тон якийсь був. Ця подушечка лежить, буває, Марчик до мене вночі приходить, то він буває тихенько ляже і спить до ранку. В общем, цю постіль я також заказувала на Темі. Вона дуже класна, хоча написано поліестер, але вона мені дуже сподобалась. Вона така м'ягесенька, така після прання вона взагалі така дуже м'ягенька, дуже класна, не слизька, не тріщить. От буває така постіль, що підтріскує. Але мені дуже сподобалося. Я такі дві заказала, одну собі, а одну сестрі в Україну передала. І також оце покривало. Дуже мені подобається. Воно таке прям дуже класне. Взяла таку, щоб відтінок такий був, ну, під кроваттю, так скажемо. Ще треба буде тумбочки заказати сюди.
Таке воно чималеньке, то я його так тут завертаю, бо таке воно не маленьке. Але класне покривало. І також заказала це ж дівчатам два комплекта. Там 135 на 2 розмір. Також заказала, але в них вже йде з простинями. Зараз Лія там пограє на скрипки, і я зайду покажу. Але дуже гарно, вони самі собі вибирали відтінки. Тому те, що вони вибрали, я заказала. Так, а такі заказала Марчику. Вони тут такі йдуть, ну, такі утеплені. Трошки на нього також палець так всувається. Ну, хорошо, на теплий носочок. Ці стоїли, по-моєму, ціна їхня була 15 чи 16 євро. Такі, навіть на перші морози можна ходити. Це взагалі з AliExpress. Це вже я йому другий раз замовляю. Перший раз я замовляла вдома ще до війни. У нього тоді ніжка така маленька була. І зараз замовила. Але ці дуже зручні. Він каже, йому подобається, зручно. Такі наліпучки, і він так раз взув. Воно гарненько взувається. Мені сподобалося, йому також. Ну, в общем, непогані такі гарненькі ботиночки, черевички. Все себе стараєшся оцього, як то кажуть, суржика перевчати, перевчати, і все одно, що скажеш таке, а потім раз і прийшло щось, <laughs> що треба по-українськи сказати. В общем, вчимося. Відучуємо себе від цього суржика такого, так що вибачаюся, хто мене там поправляє. Ну, так, вчуся. В общем, отакі ботиночки. Хлопцям тут купляли, тому що на хлопців мені тут все-таки легше в Німеччині купити, чим на дівчат. Тут показую постіль, як і обіцяла, ту, що заказувала на темі. Ми з дівчатами її вибирали. Лія захотіла таку фіолетову з сердечками, а Нітка захотіла таку білу з зеленими листочками, квіточками. Матерія дуже класна, м'якенька. Це я вже її постирала і застелила. Я не гладила, я не завжди глажу постільне. Тут також йде в комплекті і простиня, тому що не завжди там буває простиня йде, так скажем, тройка в основному йде, а тут є простиня.
Дуже класне постільне. Дякую всім за перегляд, за те, що були зі мною. Всім пока!